Працюють у трьох хвилинах льоту до ворога та знищують вогневі точки та живу силу противника. Пілоти дронів двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила Галицького працюють на сході.
І кожен з нас може допомогти армії донатом. На екранах ви просто зараз бачите ку ар-код, його потрібно відсканувати, навівши е, камеру свого смартфону. Далі вже з'явиться можливість задонатити будь-яку суму, яку ви вважаєте прийнятною. Усі ці гроші підуть для укомплектування прикордонників дронами.
Під час виконання бойового завдання з військовими аеророзвідниками працювала і наша кореспондентка Софія Чолас.
Зараз буду відпрацьовувати по цілі. Е, Треба знарядити його, дати живлення. Е, Перевіримо зараз зв'язок і звідси вилітаємо.
Розвідка отримує дані про ворога, передає координати дронщикам.
Нам до цієї точки підльоту зараз, де працюємо, три хвилини у нас польот займає. Десь так. Там три, три з половиною хвилинки. Ось так. Зараз черга летіти іншого пілота. Зараз я споряджаю, потім я лечу, він споряджає. Ну, так працюємо по черзі.
Дрон «Камікадзе» має лише один шанс на ураження.
Дуже бум великий виходить. Тут кумулятивна струя. Плюс сам снаряд має вибухову хвилю дуже потужну. А зараз у нас працює таймер, то треба нам звідси трошечки тікати вже.
Еф пі ві-дрон маневрений і швидкий, керувати ним завдання не з легких, кажуть армійці, але зброя ефективна.
F P V-окуляри надають пряму трансляцію з камери дрона, тобто там мінімальна затримка, і ти по факту можеш коригувати дроном і чітко залітати в ціль.
Це пряма трансляція на штаб транслюється. Зараз весь штаб бачить нашу роботу і зараз ми побачимо, як ми відпрацюємо.
Час працювати. Дрон розганяється до максимальної швидкості, у приміщенні максимальна концентрація та повна тиша. Ціль вже поруч.
Супер.
Кумулятив, це кумулятив.
Є, все, струя пішла внутрі. Добре.
Ось і все. Отак безпардонно, виходить, можна залетіти.
Зараз у небі два безпілотники. Дрон «Камікадзе» виконує бойову роботу, другий – очі розвідки. Є підтвердження, еф пі ві-дрон влучив у ворожий бліндаж.
Є ще у нас скиди. Тобто цей варіант — це камікадзе, цей в одну сторону летить, а є ще зі скидом спеціальна там системка така, ми відпрацювали і той дрон повертається.
Щодня запускають по кілька дронів «Камікадзе» та постійно потребують нових. Коштує один еф пі ві-дрон від двадцяти тисяч гривень.
Ми збираємо, нам хлопці збирають з дня народження, дівчата збирають, з весілля навіть були випадки, збирали, волонтери допомагають, самі щось збираємо, ну, бригада також допомагає, звісно.
двадцять четверта бригада на цьому напрямку працює вже давно. Місцевість пристріляна, втім роботу пілотів ускладнюють радіоелектронні засоби боротьби противника.
На цьому напрямку дуже потужний РЕБ у противника. Все впливає, стараємося прокладати маршрути, Д- Заходити на позиції такі, щоб е, уникнути рельєф е, перекриття нам сигналу від антени.
Щоб бути максимально ефективними, пілотам часто доводиться виходити на нульові позиції, впритул до ворога. І буває, що й самі стають цілями ворожих дронів.
Ну, нас помітили. І по нам прилетів, повністю зруйнував будівлю, щось наподобі ланцету, тому що дуже були пошкодження великі. Але на, на ж- добре, що все добре закінчилося, ми всі цілі. Трошки ушкоджені, дряпини, царяпини, трошки техніки втратили нашої. Ну, головне, що життя та здоров'я у нас залишились всі цілі.
У сучасній війні дрони використовують все більше. Технології дозволяють у критичних ситуаціях ціною камікадзе врятувати життя військових. І, як зазначають самі пілоти, дронів на війні багато не буває. З Донеччини Софія Чолас, Сергій Кісільов, Сергій Томко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».